Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f*** everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up.
Друзі, усім привіт! Усіх вітаю! Маємо сьогодні неділю. <laughs> Як ви могли вже бачити, неділя в мене пройшла на кухні, бо треба було Артура зібрати до Тернополя. Наготувала йому всього. Він має пари з понеділка по четвер, тобто в четвер включно. А в п'ятницю має вікно. То в п'ятницю він їде, навіть не в п'ятницю, в четвер він їде після пар додому. Тому на 4 дня наготувала, щоб дитина мала що їсти, не голодав там. І що? Сьогодні в нас була запланована мандрівка. Ну, але вже не буду казати, куди. <laughs> Планували, планували, планували далеко їхати взагалі. Але в кінцевому результаті вже ніхто не хотів їхати. Через те, що ми з татом трошки замучилися той тиждень. Замучилися, кажу, давай в неділю ми трохи поспимо. То зараз, друзі, в нас вже темно на дворі, бачите? Якщо подивитися, то вже десь 8 година. Вже господарку обійшли. Зготувала студентові, все наготувала і відпочивали сьогодні, навіть спали. Ось так. А Артур сьогодні зайнятий, він робив книжку, але ще не хоче показувати. Каже, дай покажемо, яку ти книжку робиш, не хоче ще. Бо це ще чорновик. Ну, звісно, що перша книга, яка там буде, недосконала, але щось старається, робить цілий день. Вчора печатав, сьогодні робить. Ну, коротше. Каже, ні, я хочу це зробити і не їдемо. І так вже не їхали, друзі. Відпочили сьогодні, бо знов трудовий тиждень. Знов та малина, хоча завтра вже не приймають. Завтра в нас понеділок, будуть приймати вівторок і не знаю, чи ще далі будуть приймати, чи не будуть приймати. Ну, але Але ще й вівторок казали, будуть приймати. Добре. Рішили. Так що сьогодні не їхали. Планували, планували таку дорогу далеко, так планували. Добре. Мусили і відпочити, бо я вам скажу, що далека дорога — це також праця, друзі. Це також татові треба бути уважним, це, ну, багато кілометрів. Там теж коло 200 кілометрів, то, ну, дуже далеко ми напланували. Тільки в одну сторону, а ще там бути, а ще вернутися. Це мені треба було сюди хоча б маму покликати, щоб, ну, вона не подоїть кози зранку, якби могли подоїти, а тоді, ну, їсти вона <laughs> могла дати, а на вечір би вже тоді приїхали. Ну, коротше, ми щось таке масштабне напланували, собі, з того нічого не вийшло. Ну, нічого. Я думаю, що ще вийде, що обов'язково у нас все вийде. Добре, тому відпочили, зробили свою пасивну неділю. Ну як, до обіду, бо до обіду поготували, все, потім була пасивна неділя. А тепер господарку обійшли і їдемо ще трошки на каву. Їдемо до міста, проїдемося, пройдемося перед сном, бо відпочили, то не дуже годно спати. На свіжому повітрі, йдете зі мною. Їдемо трошечки ще до міста. Гайда! Що, я взулася свої тапчики, друзі. Яке файне. Що він казав не взуватися? Як цигани ходять, що я не витримую з ним. Привітайся, цигани. Каже, як цигани ходять. Але так м'яко, так добре, що він видумує? У нас вже доволі пізно, вже десь, певно, по 8-й. Нічого. Зараз все встигнемо. Вип'ємо ще кави, тато розвертається. Ще, може, пройдемося по місті. Поставимо там машину і пройдемося. І все. І підемо додому щасливі. Так, поки заїхали до міста, то вже стало темно. Чоловік ще пішов в один магазин, а я купила собі морозиво. Знаєте, таке? Стоп наркотик називається. Чекайте, бо я вжила таке слово, ну, таке морозиво є, але вжила таке слово, не знаю, чи мені YouTube пропустить. Але ну добре. Друзі, у нас коштує 35 гривень. Ой, чекайте, бо ви мені впали. Дико вибачаюся. <laughs> Потягнула за це. І впали. Добре, ще чоловік теж пішов в магазин. Так, мали йти погуляти по місті, друзі. Так темно, нічого не видкося. Хіба центральна вулиця <laughs> освічує. Кажу, їдемо додому. Ой, чекайте, бо та тарабань, зараз покажу, що я маю. Що ми маємо, друзі? Дивіться, що чоловік взяв, не хотів морозива. Пиво, але безалкогольне, алкоголю не вживаємо. Ну що ти сваришся? І скільки мене не було? І чіпса до нього. Та й все. Так. Бумік любить чіпси, але йому не можна, йому тільки трошки даємо. Він так хрумтить страшне тими чіпсами. Дуже любить. Друзі, ось такий в нас сьогодні був день. Ще печу запіканку. Запіканку з сиром. Зараз ще спечу ту запіканку. І день можна рахувати з галочкою. Виконано.
А завтра звичайний робочий день. Але знаєте що, друзі, насамперед мені треба. Добре, що машина робоча. Насамперед треба завести комп'ютер на чистку, <laughs> бо не можу нічого монтувати. Так довго займає час страшне. Ну нічого. Завтра малини не здаємо, тому можна.
Бараболь
<laughs> Каже, бараболь закопала, не витримую з ним. То можна цей комп'ютер завести на чистку.
Завести можна.
І так. Добре. Вибачайте, що такий короткий ролик сьогодні. Ми сьогодні дійсно відпочивали. Що планували, планували, але відпочили. Відпочити також треба, бо, так як я кажу, кудись їхати, якусь мандрівку, це також займає доволі багато сили і часу. Цілий день мандрівці. Тому треба було і відпочити. Нічого, ще поїдемо. Головне, щоб було здоровечко. Усе, друзі, вам спокійного, теплого, тихого вечора і мирної нічки. Усього тільки доброго. Завтра зустрінемося. Усе, усім па-па. Тату.
Па-па.
Па-па. Тато сидить, ще пиво допиває. Па-па. Але безалкогольне. Па-па, друзі.